Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Ваша відповідь Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Fruits and vegetables. Фрукти і овочі. It's healthy food. Це здорова їжа. Healthy food. Fast food. It's unhealthy food. Їжа швидкого приготування. It's unhealthy food. То або ще говорять їжа на швидкоруч. Unhealthy – нездорова їжа. Так, наступні слова. Nuts. Nuts. Є, до речі, такий шоколадний батончик, який так і називається nuts. Горіхи. Pasta. Це в нас з вами, дивіться, це в нас з вами макаронні вироби, дуже схоже, якщо ми дивимося на локшину, дуже схоже на ось цю таку полосочку із зубної пасти, правда? Pasta – це в нас локшина. Meat, meat – м'ясо, vegetables – овочі, fish, fish – риба, fruit, fruit – фрукти. Так, і зараз у нас хвилинка читання. Let's read. Давайте почитаємо. Bat, ram, ant, Sam, cat. Далі читаємо відкритий склад. Tape, cane, rain, tail, bay, day. Так, наступний склад, закритий склад, читаємо голосний І. Pig, fin, sit, leap, pin, tin. Тепер відкритий склад. Kite, pine, light, G H не читається. Night, G H не читається. Pie, кінцевий не читається. І sky, кінцевий читається як I. O. Читаємо у закритому складі, так як бачимо. Dog, fog, not, mop, hob. У відкритому складі home, bone, boat, ця не читається, soap, ця не читається, bow. Так, далі читаємо голосний звук Е. Ten, pen, get, bed, vet, red. У відкритому складі читаємо як І. Pete, bee, feet, leaf. Ось бачите, ось це буквосполучення читається як І. Leaf, eat, meat.
Next slide. Читаємо А у закритому складі. But, cut, hat, nut, club. У відкритому ж складі у нас читається твердо, ніби вимова за фу- з апострофом. Cube, cute, blue, glue, fruit, food. Food. Так. New words. Нові слова. Сьогодні у нас з вами слів небагато, їх доволі легко запам'ятати. І так, перше слово wash. Wash – це мити. Wash your hands – мий свої руки. Wash – мити. Дивіться, треба митися, щоб не було вошей. Таке негарне порівняння, а проте легко запам'ятовується. Wash. Давайте митись, щоб не було вошей. Wash – митись. Наступне слово chop. Chop. Дивіться, слово chop має багато різних значень. Це подрібнити, порубати, порізати. Е, ось є таке ще слово, дивіться, ось це така дерев'яна штучка, називається ще чопик. Їх використовують або в меблевій промисловості, з'єднують дерев'яні е, елементи меблів, або ж, наприклад, якщо є дірка, то такий чопик забивають у цю дірочку, заливають, наливають на нього трішечки водички, він розбухає, заповнює всі проміжки і щілини, і тоді е, певний предмет деякий час не протікає. Можна так дуже швидко вирішити проблему з протіканням, забити чопик. Ну, от їх, бачите, роблять теж такі вони порубані, ніби з дерева. Отже, chop, chop – це порізати, подрібнити, порубати, нашинкувати ще можна сказати, chop. Наступний слайд, тобто wash, щоб не було вошей, це помити, а chop, як чопики, це подрібнити, порубати. Наступний слайд put, put – це покласти. Не знаю, можливо, ви бачили, інколи е, до молочка або до борщу, до супу кришуть хліб і кажуть путі-путі на таку страву маленькі дітки. Це, дивіться, дуже чому мені важливо, щоб ви запам'ятали, що оце путі-путі – це коли ви хліб кришите у якусь страву, тобто дода-, кладете хліб. Так от, put, put – це класти, put – класти, як хліб до тарілки, put – класти.
Наступне слово ось це. Вимовляється воно як add. Add. Перекладається додати. Наприклад, add some salt, додай трохи солі, add some sugar, додай трохи цукру. Так от, слово add звучить як кінцівка від слова мед. Ми ж також можемо мед додати. Ми забираємо, лишається add, add, додати. Отже, put – покласти, add – додати. І лишається в нас ще слово mix. Погляньте, у руках у хлопчика знаходиться міксер. Міксер – це кухонне приладдя для змішування певних продуктів. Mix, mix – це мішати, змішувати. Put – класти, add – як мед, додати, mix від слова міксер – змішати. Окей, open your books, відкрийте книжки, page eighty, сторіночка вісімдесят, page eighty. Uh, let's read. Давайте з вами прочитаємо, ознайомимося. Can you help me? Можеш допомогти мені cook dinner? Приготувати обід. Please, будь ласка. Yes, I can. Так, я можу. Can you make a salad? Ти можеш зробити салат? Дослівно слово make – це скласти або зробити. В даному випадку можна перекласти словом приготувати. Can you make a salad? Ти можеш приготувати салат? No, I can't. Ні, я не можу. Look. Поглянь. I can teach you. Я можу навчити тебе. Слово teacher, teacher – це вчитель, а teach – що робити? Навчити тебе, навчити. А ось і наші з вами слова, які потрібно вивчити. Wash – помий, vegetables – овочі, and herbs – і трави. Chop them – порубай їх або поріж їх. Put them – поклади їх in the bowl – у миску. Add oil – додай олію. Add salt – додай сіль. Mix – перемішай.
І тепер ми з вами читаємо картку. Сьогодні читання небагато. Ми з вами будемо е, вчити два словосполучення. Перше слово, е, буквосполучення приголосні літери B, L, читається як Б, Л, Б, Б. Так, і друге словосполучення це C K, читається одним звуком К, К. Тобто, якщо е, B, L читається звуком Б та звуком Л, то C K читається лише одним звуком. І так, читаємо black – чорний, blanket – blanket – ковдра. Дивіться, мої хороші, отут виняток, цю літеру читаємо не як звук Е, а як літеру І. Blanket – ковдра, clock – годинник, club – club, клуб. Так, тепер у нас з вами вісім слів додаткових до першої картки. Blink, blink – це моргати. Block – це може бути кирпичик або шматочок конструктора. Blog – це той самий блог, е, да, який ведуть блогери. Blank. Наступне слово class. Дивіться, зверніть увагу, що читається через звук А. Class. Так і буде клас. Давайте зайдемо, діти, в клас. Clay, cliff, click. Дивіться, ось ці два слова ми з вами не вивчаємо. Можна їх не, ну, я не наголошую, не треба нам знати їх переклад. А от слово click – це дуже просте слово від слова клікати. Да? Давайте зробимо замовлення в один клік. Click, тобто клацати. Click, знову ж таки, буквосполучення C K, тут ми читаємо одним звуком. Давайте ще разок. Black, blanket, clock, club. Blink, block, blog, читається через Г, blog, blank, class, clay, cliff, click. Very good. І у нас з вами лишилася письмова вправа. На сторіночці вісімдесят один, page eighty-one, е, вправа четверта, exercise four. Дивіться, тут дуже-дуже довге речення. В цьому реченні е, написано наступне. This is, це є my family, моя родина.
Mom, мама, dad, тато, grandma, бабуся, grandpa, дідусь, my brother, мій брат, and me, і я. Що вимагають від нас? Нам треба виписати лише тих членів сім'ї, з якими ви живете в одному домі. Тобто, якщо ви живете з мамою, татом та сестрою, ви так і пишете mom, dad, мамо, тато, е, наприклад, my brother або my sister, моя сестра, and me і я. Зараз ми пропишемо всіх членів родини, а ви оберете лише тих, з ким живете під одним дахом. Починаємо писати. Я пишу на комп'ютері, мені не дуже зручно. Я впевнена, що у вас вийде значно краще. Пишемо слово this. Т, Х, І, С, змія. This. Це слово пишемо обов'язково. Далі наступне слово is, це є, my. Just a minute. Чомусь не хоче писати. Хвилиночку. Не хоче. My. Не пише, а я-я. Так, щось не хоче. Just a minute, хвилиночку, думає мій комп'ютер, не хоче писати. Задумався. Так, давайте спробуємо ще раз. Задумався мій комп'ютер. Так, зараз спробуємо ще раз прописати.
Пишемо. This. Бачите, тепер поспішаю, виходить зовсім негарно. This. Це. М, Ай-яй-яй-яй-яй. Голівка має бути тоненька. Починаємо як В, закінчуємо як П. Далі І, з, this. Далі is, this is, my, м. Потім літера Y, виходить my, this is my. Далі пишемо слово family. Ф, Е, М, І, Л. Тепер пишемо літеру Y, в кінці слова вона читається як І. This is my family. Потім ставимо тире. І пишемо тих членів родини, з якими ми живемо під, одних да- під одним дахом. Обираємо для себе правильний варіант. Пише, я вам пишу всі підряд, а ви обираєте лише потрібні. Так, перше mom, мама, mom. Друге dad. I'm sorry, вибачте. Д. Dad. Dad. Тато. Далі grandma, бабуся. Г, Р, Е, Н, Д, grand, ма, grandma, бабуся, дідусь. Г, Р як Ч, Е, Н, Д, П, А, grandpa. Так, далі my brother, мій брат. My, M, Y читається як I, my, брат, брат, brother, Б. М, Так, негарно. Давайте спробую ось так. Б. Закрили. Тепер робимо чи українську. Б, Р, О. Далі Т, Т, Х, Е, Р, brother. Ставлю кому, оскільки тут немає сестри, то я пишу my, якщо у вас сестра, наприклад. My, М, I, тепер сестра. С, І, Сі, С, Т, Е, Р, sister. And me, і я. Е, Н, Д, and me. Переписувати все не потрібно. Ми з вами обираємо лише ті слова, які нам з вами підходять. Наприклад, ось дивіться. А, This is my family. Пишемо обов'язково. Потім, наприклад, ви живете з мамою, з татом і з сестрою. Тоді ви пишете mom, dad, my sister and me. Пишете ось так. My sister and me. Якщо, наприклад, I'm sorry. Якщо, наприклад, ви живете з бабусею і з дідусем, то ви пишете This is my family, це моя сім'я. Потім пишете grandma, grandpa, дідусь, бабуся and me. І я. І більш нічого не пишете. Що вам подобається, те і пишете. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.